Ефірі обговорювати питання обговорення миру і припинення війни в Україні. Наразі українська делегація на чолі із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, міністром оборони Рустемом Умєровим, міністром закордонних справ Андрієм Сибігою прибули до Лондона. Про це у своєму телеграмі повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У повідомленні політик зазначив, що плани зустрітися з американськими та європейськими співрозмовниками, які вже перебувають в Лондоні. А далі цитую: сьогодні будемо говорити про способи досягнення повного та безумовного припинення вогню як першого кроку до повноцінного процесу врегулювання та досягнення справедливого та стійкого миру.
Нагадаємо, сьогодні видання Sky News повідомило, що провідні дипломати Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Франції, Німеччини та України відклали заплановану сьогоднішню зустріч у Лондоні для переговорів на високому рівні. Це нам також підтвердило джерело у дипломатичних колах. Натомість, за інформацією видання, відбудуться перемовини між високопосадовцями з 5 країн. Також напередодні стало відомо, що держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо не поїде до Лондона для переговорів щодо України. У зустрічі візьме участь спеціальний представник президента США Кіт Келлог. Про це під час брифінгу 22 квітня повідомила речниця Держдепартаменту Теммі Брюс, посилаючись на зайнятість Марко Рубіо і логістичні проблеми в його розкладі. Про це повідомив телеканал CNN.
І більше про очікування від зустрічі в Лондоні будемо говорити із кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіславом Желіховським, який вже з нами є на прямому зв'язку. Станіславе, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня, студія.
Власне, які особисто у вас очікування від сьогоднішньої зустрічі, враховуючи, що топ-представники американської сторони сьогодні не будуть там присутні?
Ну, дійсно, ми очікували, скажімо так, що ці перемовини в Лондоні пройдуть на рівні міністрів закордонних справ і мали відбутися важливі консультації щодо подальшого процесу мирного врегулювання. І очікувалося, що цю зустріч відвідає державний секретар США Марко Рубіо, однак він напередодні повідомив, що не відвідає цей захід, і за наявною інформацією, ну, принаймні та, яка з'являється, є ті припущення, які так само виникають, це якраз таки є, скажімо так, результатом того, що українська сторона відкинула ті пропозиції, які надає адміністрація Дональда Трампа щодо мирного врегулювання. Відтак можемо припустити, що ті переговори, які відбудуться сьогодні у Лондоні, вони матимуть проміжний характер і навряд чи вони призведуть до якогось негайного прориву. Хоча я думаю, що вони можуть стати одним із таких етапів чи кроків у напрямку досягнення мирного врегулювання, адже міжнародна спільнота продовжує шукати шляхи для припинення конфлікту, зберігаючи при цьому принципи міжнародного права та підтримку та підтримуючи суверенітет української держави. Однак тут зараз дуже багато інформації з'являється щодо того, що взагалі Сполучені Штати Америки можуть надалі усунутися від цього процесу. Ну, зокрема, віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що ну, скажімо так, що США можуть вийти з цього процесу через те, що з його слів і Україна, і Росія нібито отримали справедливі пропозиції від Вашингтону щодо завершення війни, але, скажімо так, ніхто, скажімо так, не підтримує їх, ну, особливо, ну, розуміється, мені здається, саме українська сторона, тому що ми повинні розуміти, що тут фактично саме офіційний Київ знаходиться під пильним поглядом американської адміністрації, і там очікують насправді, якою буде реакція української держави. Натомість вона є абсолютно такою, яка відповідає інтересам українського народу, і, вочевидь, ми не збираємося як народ України визнавати якісь території, окуповані росіянами, де юре російськими. Але, тим не менше, скажімо так, тиск здійснюється, і навіть попри позицію української влади, адміністрація Трампа, воліючи фактично за будь-яку ціну зупинити конфлікт, особливо в контексті, це якраз ми розглядаємо в контексті 100 днів Дональда Трампа, ось вона нав'язує от такі драконівські умови, фактично, які більш-менш можуть бути вигідні Росії, але однозначно не вигідні Україні. Тому, на мій погляд, що ці перемовини в будь-якому вони форматі не відбулися в Лондоні, це лише проміжний етап, і, звісно, будуть спроби відкоригувати різні ініціативи і, скажімо так, збалансувати ситуацію. Але мені здається, що все ж таки Вашингтон більше зараз грає на боці Росії, і саме через те, що йому дуже важливо якраз таки завершити цей конфлікт, щоб потім переключитися на інші нагальні теми, ну, питання, які поставив перед собою Трамп. І, відповідно, зараз ми опиняємося в дуже такому хиткому положенні. І, до речі, я навіть не виключаю, що, можливо, і угода про корисні копалини може бути не підписана, тому що якраз таки має місце пункт, ну, згідно з тією інформацією, яка з'явилася в цьому мирному плані, ну, так званому мирному плані Трампа, про те, що сторони підпишуть її, але чи підпишуть вони насправді зараз, і особливо коли в Вашингтоні З візитом перебуває прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ну, мені важко сказати, але ризики є. То і як і ризики загалом похолодання відносин між США та Україною.
Пане Станіславе, от якраз неодноразово наші представники влади заявляли про те, що не може бути жодних територіальних поступок зі сторони України. І маємо можливість зараз почути, вкотре про це вчора заявив на прес-конференції президент Зеленський. Давайте почуємо зараз пряму мову.
І Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. Як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни, тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми 12-й рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання.
І перш ніж ми продовжимо розмову, зараз повідомлю глядачам про пуски кабів на Донеччину та є загроза застосування авіаційних засобів ураження в Дніпропетровській області. Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. Бачимо, там лунає повітряна тривога. Бережіть себе, будь ласка, не ігноруйте цю інформацію. Дуже важливо зараз бути в укриттях. Пане Станіславе, як ви сприймаєте заяву Джей Ді Венса стосовно можливого виходу Америки із перемовин? На вашу думку, це може бути блеф чи це шантаж? Наскільки Америка зацікавлена все-таки продовжувати ці перемовини, попри те, що є стійка позиція і вона не збігається, саме позиція України і Америки наразі?
Ну, поки що, звісно, Сполучені Штати зацікавлені, особливо поки ще не відбулося 100 днів адміністрації Трампа, і очільник американської держави сподівається, що він зможе все ж таки мати якісь, перш за все, позитивні для себе результати в контексті внутрішньополітичному в Америці. А ось пізніше, якщо дійсно ситуація надалі затягуватиметься, це може, скажімо так, ну, вплинути на ініціативність Вашингтона. І якщо і повністю не вийдуть Сполучені Штати з перемовного процесу, але вони не будуть уже настільки активними, і тобто ці переговори, дискусії, вони можуть відбуватися на тому чи іншому етапі, але результатів особливо вони не матимуть. Але знову ж таки, все залежить від того, які ще задачі є, які ще задачі стоять перед Дональдом Трампом. Ми ж повинні розуміти, що це не лише 100 днів, а й загалом його, скажімо так, ідеї в контексті протидії, наприклад, експансії Китаю і його амбіціям на міжнародній арені. І ми повинні розуміти, що перш за все адміністрація Трампа налаштована на те, щоб ці амбіції урізати і щоб цю експансію, яку Китай вже багато років здійснює, ну, перш за все економічного характеру, щоб її також обмежити. І тут, вочевидь, Трамп зацікавлений, щоб, наприклад, розірвати союз, ну, такий, ну, чи там хоча б ситуативного характеру між Китаєм та Росією. І ми бачимо, що зараз все для цього робиться. Хоча, мені здається, це дещо Дональд Трамп знаходиться в ілюзіях щодо можливого розірвання такого альянсу, цієї осі зла, яка формується, яка вже майже фактично сформована. Але, тим не менше, він не полишає спроб, і росіяни підігрують в цьому Трампові, ну, наприклад, пропонуючи різного роду економічні угоди і навіть ці всі мирні пропозиції, які ми можемо побачити від Дональда Трампа, вони фактично роблять усе можливе, щоб можна було Росію, скажімо так, повернути у велику геополітичну гру. Тому, ну, наприклад, там говориться про те, що про скасування санкцій, введених проти Росії з 2014 року, як одна із пропозицій, щоб Росія припинила бойові дії. Ну і таких ще чимало різних варіантів, перш за все зручних для Владимира Путіна. І він може фактично так грати таку теж специфічну гру, що нібито він і готовий йти на переговори з американцями і готовий про щось домовлятися, але затягуючи, відповідно, переговірний процес по максимуму для себе. Тому мені здається, що так, Сполучені Штати можуть, звичайно, повністю вийти, і я теж не виключаю такого розвитку ситуації, але тоді все ж таки більше постраждає Україна, тому що фактично ми матимемо, ну, вкрай низький рівень відносин з Америкою, щось на кшталт того, що ми спостерігали в часи, ну, так званого кольчужного скандалу, а можливо і ще нижчий рівень. Також варто розуміти, що американці можуть припинити постачання озброєння, і вже про це говориться, що навіть зараз, можливо, вже воно зменшилося і тому подібне. Ну, скажімо так, ну, тобто зв'язки між країнами будуть зведені до мінімуму, зв'язки мається на увазі політичного, економічного, бізнесового характерів.
Тобто ризики є для України в даній ситуації, і потрібно дійсно нашим переговорникам бути дуже обережними у цих перемовинах.
Ну і однозначно.
І ми будемо далі стежити за цими перемовинами обов'язково. Пане Станіславе, дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Так. Спасибі вам.
Нагадаємо, з нами на прямому зв'язку був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, і з ним говорили, зокрема, про очікування, які є стосовно сьогоднішньої зустрічі у Лондоні.
І наразі перервемося на кілька хвилин, після чого будемо розповідати вам про освячення оновленої церкви Святого Юра в Дрогобичі на Львівщині. Там наразі перебуває наша кореспондентка і розкаже, і покаже наживо, що там відбувається.